Доброго дня, шановні аграрії! Вас вітає компанія AGRO SEEDS. Мене звати Анастасія. Сьогодні двадцять дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Я знаходжуся на полі озимої пшениці. Не просто так, бо, як ви бачите по своїх полях і знаєте, що в цьому році ситуація із озимими, м'яко кажучи, не дуже. Озима пшениця починає активно вегетувати при температурі плюс п'ять градусів. Коренева система озимої пшениці починає ефективно працювати при температурі плюс вісім градусів. Але це не означає, що при менших температурах озима пшениця не розвивається. Вона розвивається. А для того, щоб допомогти рослинам скоріше відновитися після зими, ми пропонуємо препарати від компанії New Plant, це Нео в нормі півтора літра на гектар та поліазот в нормі три літра на гектар. Отже, що це таке і як воно нам допоможе? Нео – це комплексне мікродобриво, яке містить в своєму складі дванадцять мікро- та макроелементів, а також фітогормони і амінокислоти. Ще його можна назвати як стимулятор кореневої системи. Це чудовий антистресант, стимулює ріст та розвиток кореневої системи, ефективно працює на заплановану врожайність, підвищує рівень стійкості до погодних факторів, таких як посуха, приморозок. Поліазот – це шикарний препарат. чотириста грам на літр чистого азоту. По факту це замінник касу та карбаміду. Доступна форма азоту. Містить збалансоване поєднання різних форм азоту та сірки. Більш детально можна прочитати про мікродобрива на нашому сайті. Ну або ж телефонуйте, підберемо перевірені варіанти для вашої культури. Якщо у вас залишились запитання, залишайте їх в коментарях. Ставте нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Дякуємо вам, що додивилися відео до кінця. Бажаємо вам всім гарного настрою, ну і, звичайно, щедрих урожаїв.